У Здолбунові нетверезі мешканці квартири мало не спалили багатоповерхівку. Через пожежу у трикімнатній квартирі двоє людей постраждало, вигоріло і їхнє житло. Вогонь став вирувати на останньому поверсі п'ятиповерхівки. Попередньо встановлено, що сорокадворічна дочка власника оселі разом зі своїм співмешканцем розпивали алкогольні напої. Після чого заснули, не загасивши недопалок. Від нього почав горіти диван та речі у кімнаті. Господар квартири разом з десятирічним внуком були в іншій кімнаті. Відчувши дим, намагалися загасити полум'я.
Дід сидить і внук Ілюша сидить. І диму повно, бачу шланг в квартиру. Ну, то я подивилася, Ілюша каже, хата горить. Ну, ти бачу, дим валить. Я закрила, да й давай вже в хату пішла. І давай в ванну пускати воду, і давай шмаття вже шукати, мочити і вішати на хату. Бо ж вже дим став іти, і з балкона закрила вікно.
Зрозумівши, що самотужки з пожежею не впоратись, викликали рятувальників.
Піднявшись на п'ятий поверх, відчинивши помешкання власної квартири, його було евакуйовано разом із його внуком. Зайшовши в квартиру, ми розпочали пошук людей. Першим було знайдено жінку, яка знаходилась у сусідній кімнаті від осередку пожежі. Її було винесено на свіже повітря. Після цього було знайдено другого чоловіка, другу людину, ну, яка знаходилася в осередку пожежі. Його було от також, також винесено і передано для бригади швидкої допомоги.
сорокадворічну здолбунівчанку та її тридцятивосьмирічного співмешканця у стані алкогольного сп'яніння було госпіталізовано у центральну районну лікарню. У жінки численні опіки, у чоловіка різана рана.
В жінки більша площа опіків в нижній кінцівці, в чоловіка менше, в нього більше отруєння було, мабуть, чадним газом. Жіночка була після надання першої допомоги відправлена в опіковий центр міста Рівне, а чоловік госпіталізований в реанімаційне відділення Здолбуновської Ц Р Л. Після стабілізації його стану він був переведений в травматологічне відділення, де проходить подальше лікування.
В результаті пожежі у квартирі було знищено диван, телевізор та речі домашнього вжитку. Орієнтовною причиною виникнення її фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій вважають необережність під час куріння когось із мешканців оселі.